21 лютого вчергове росіяни обстріляли місто Херсон просто під час промови їхнього президента про те, що вони не обстрілюють мирні міста України. Вони нанесли черговий артилерійський удар з застосуванням ракетної системи залпового вогню «Град БМ-21». Як ви бачите, одна з локацій, яку вони поцілили, це просто зупинка громадського транспорту, через що маємо двох загиблих на цій локації. Наразі тривають слідчі дії, працює Червоний Хрест, працює місцева влада, усуваються наслідки цього обстрілу, цієї катастрофи чергової місцевого значення. Ніякої військової доцільності в цих обстрілах не вбачається. В такий спосіб російські окупанти вчергове намагаються показати свою військову присутність на лівому березі міста Херсон.
Бачила оці гради, отльоти, заховалися, чуємо десь прильоти. Тут дзвонить чоловік, що в наш дом прилетіло, сколихнуло все, я бігом зібралася, приїхала додому. Ну, якраз тут приїхала і пожарні, люди поприходили всі. Прийшла, перебігла додому, у нас тільки вікні в залі стекла повилітали. Слава Богу, ми живі.
М.
Тут так вроді би сон, дев'ятий етаж, дуже сильно пострадали люди. В першому під'їзді на четвертий етаж прямо в квартирі, там бабулечку стареньку вбило.
Тут у мене живе мама, ну вона і прилетіла ось сьогодні десь о півдні. Сусідка зверху загибла, тече кров. Мама ось тут на кухні знаходилась в даний момент. Ну, в тот момент.
Мгм.
Вона вижила, живая, без повреждений, без травм.
А зараз з потолка докапає повністю, да?
Да.
Дирка повністю.
Ну да, вот тут, получается, где-то труп лежит, потому что кровь стекает. Вот.